Ось і вийшов останній фільм старого всесвіту DC. Кіно, яке робили в муках аж 4 роки. Бо спочатку ковід вставляв палки в колеса, а потім ще й Ембер вирішила свої туалетні справи робити прямо в ліжку, після чого пішов затяжний судовий процес з Джонні Деппом, в результаті якого Джонні переміг, а Ембер більше на зйомки не кличуть. Далі боси злякалися, що поява в кадрі цієї особи може негативно вплинути на світові збори, і тому було прийнято рішення зменшити її присутність у фільмі. Да так зменшили, що при тривалості 2 години Ембер на екрані присутня менше 3 хвилин. І враховуючи весь, що відбувався з фільмом, режисеру Джеймсу Вану все ж таки вдалося зняти кіно, яке з півасіком можна розоглянути.
Пиздец.
І при бюджеті в 205 лямів вдалося зібрати 420 мільйонів, чого вистачило, щоб фільм окупився, і навіть вдалося заробити на пачку чіпсів, бо половину зборів кінотеатри забирають собі. Але якщо згадати, що перша частина зібрала більше мільярда доларів, то було прийнято рішення про перезапуск кіновсесвіту DC, за кермо якого поставили Джеймса Ганна, який видав трилогію «Вартові галактики». Але ближче до справи. Колись давно, ще за часів Атлана, існувало 7 королівств, з яких самим проблемним був місцевий Мордор, король якого використовував як паливо жижу із горішків Халка, яку так і назвали, яка була настільки потужною, що швидко зробила Мордор топовим королівством.
Оріхалкум.
Але його вихлопи почали швидко отруювати землю і море. І коли Атлан нормально просить брата перестати загажувати планету, той просто шле його і, зрозумівши, що буде війна, викував собі
Нахуй.
Перстень влади.
Ну, ні.
чорний тризуб, яким перетворив себе та свій народ на монстрів.
А тепер м'ясо пішло!
І той факт, що виделка короля Атлантиди сама топова серед всіх, допомагає вгамонити Саурона, але замість того, щоб одразу його завалити, приймає дебільне рішення, а саме магію своєї крові його заморозити разом з королівством, а весь Оріхалк похоронити в бункерах по всій планеті. А вже в наш час Аквамен знаходить виделку свого діда в 10-й степені, за допомогою якої віджимає трон у брата і стає царем Атлантиди. Паралельно цьому підкошує свої шари до місцевої принцеси, бо такий талант гри на всіх видах флейт треба тримати біля себе, в результаті чого в них з'являється малюк з таким же даром, як і в батька, а саме можливість розуміти риб. І будучи королем Атлантиди, Артур особисто продовжує ганяти на розборки з піратами, коли міг це доручити своїй армії. А от коли вирішується питання королівства, він дозволяє собі дрихнути, і як щось, то підривається з диким ором. І за такий пофігізм йому нічого не говорять, коли б мали відправити до лікаря на незаплановану перевірку простати. О, а ось і спонсор під'їхав. Вже дома дід починає говорити про сім'ю, і що його брат не такий вже й поганий.
Твої стосунки з Ормом скоріше виключення. Звісно, брати гризуться і б'ються, але врешті-решт вони сім'я.
Дід, тут не той випадок, він його вбити хотів і був на всю голову відбитий, бо почав війну, де померла купа атлантійців.
І це відбілювання потрібно лише, щоб підготувати нас до примирення братів, бо Орм буде важливим по сюжету. І щоб Аквамену спокійно не жилось, Девід Кейн, він же Чорна Манта, після того як Артур розніс йому кабіну, продовжує тримати обідку за те, що той залишив його батька помирати. І заручившись допомогою вченого, який фанатіє по Атлантиді, вирішують пошукати технологію атлантів в Антарктиді, щоб Кейн зміг полагодити свій костюм. І приїхавши на сигнал датчиків, утворюється розрив, в який падають роботяги, де одного мінусує якась тварюка. А прибувши на допомогу, Черниш і Ко знаходять заморожений Мордор, але всі ніштяки знаходяться під водою в лігві монстра. І без всілякої розвідки братва вирішує пірнати. Навіть Док, на очах якого монстр мінусанув мужика, не вважає це поганою ідеєю. І на таке небезпечне занурення замість зброї беруть з собою тільки ліхтарі і велику надію, що їм пощастить, що ніяк не допомагає, коли з'являється кракен. Док встигає сховатись, а от Черниш ні, за що відправляється на дно, попутно зламавши своїм тільцем бурульку, що мало тут же закінчити його пригоди, а він навіть ніготь не зламав. І приземлився він якраз перед чорним тризубом, через який по вайфаю отримує завдання, а саме розтопити спецпіч на острові Оріхалком для нагріву атмосфери, щоб розморозити короля Бурульку, а за це він дасть йому погратися своїми іграшками. А головне, дозволить поганяти йому з чорною виделкою, яка дає плюс 100 до сили, чого буде достатньо, щоб наваляти патлатому. Заодно повідомляє йому координати 12 складів, де зберігають оріхалк. І ось проходить 5 місяців, за які Кейн штопає свій костюм і на старенькому човні встигає обчистити 11 складів, про що досі не знає жодної з русалок. І останній склад з небезпечно отруйною жижею знаходиться не в Маріанській западині, а в столиці Атлантиди, який охороняє не військо залізних, а закуска до пива, який для того, щоб оголосити тривогу, потрібно особисто про це доповісти. І цього часу вистачило, щоб вигребсти весь оріхалк. Але шухер піднято, і тому треба валити. А валити вирішують через столицю, бо її кордони захищає лише одна ракетна установка, яку з першого пострілу знешкоджують. Ось як треба захищати свої кордони.
Not bad. Now you.
І поки Артур був зайнятий, то вирішити проблему визвались дівчата.
Не можна їх відпускати. Не бійся, не втечуть. Я не дозволю.
І все, на що їй вистачило, так це рознести одного кальмара, після чого її вирубили. А Мера, яка вже билася з мантою і знає, що він шмаляє лазерами з очей, вирішила на собі відчути, що таке масаж по-хомлендерськи.
Жахни мої цицьки лазером.
І так кайфанула, що втратила свідомість, а Манта, зрозумівши, що вона не зможе сказати «ні», вирішив показати їй свою чорну флейту.
Чекай, спочатку я цю русалку.
Але так невчасно з'являється Аквамен і відміняє незаплановане поповнення сім'ї. І те, що Артур останні роки замість води потягує спонсорське пивко, негативно сказалось на його фізпідготовці, із-за чого пропускає удар, а потім ще не може зупинити підводну маршрутку, хоча раніше на easy піднімав підводний човен на поверхню. І коли він бачив, як його солдатів знешкоджувала звукова гармата, Артур, маючи вбудований жопний форсаж і маневреність як у сотні дельфінів, замість того, щоб збоку атакувати човен, пере прямо на гармату, після чого йде спатоньки. І коли вся королівська сімейка в нокауті, то ніхто в королівстві не додумався переслідувати човен, який ледь пливе, в результаті чого Кень тікає в невідомому напрямку. Далі Аквамен вирішує підключити свого брата, бо раніше він працював з Мантою і може знати, як на нього вийти.
І він ще той гівнюк.
Але спочатку його треба визволити з в'язниці, для чого Артуру видають помічника, який відкриває любі двері, і костюм-невидимку, бо якщо хтось дізнається, що це він визволив Орма, то може розпочатися війна. Плюсом до цього ще потрібно взяти з собою води, щоб Орм зміг повернути собі сили. І коли втеча перейшла в активну фазу і треба заправити братана, щоб той не загнувся від задишки, то виявилось, що патлатий клоун Артур взяв з собою тільки одну пляшку, яку сам же й випив.
Бро, там жарко.
Краще б сказали, що сумка впала в прірву, поки він спускався, і так би Артур не виглядав би ідіотом. І ось із-за таких тупорилих персонажів DC відправили на перезапуск, що в майбутньому може чекати і на Марвел. І осідлавши невідому хрінь, наші братани вибираються на поверхню. І коли патлатому говорили не світити рожу, той навіть шапки не одягнув, щоб хоч якось замаскуватися.
Бро, там жарко.
Бо коли охорона доповість, що то був здоровий патлатий мужик, який плаває під водою без акваланга, то ніхто не здогадається, що це був король Атлантиди. І коли охорона знає, що не можна підпускати Орма до води, то ніхто навіть не думає стріляти, коли він за метр від неї, але вже пізно. Орм вписує чіт-код, який вмикає режим Шварц на мінімалках, і сам собі виписує умовно дострокове. І те, що актор Патрік Вілсон для другорядної ролі привів себе в чудову форму, заслуговує поваги. А Момоа забив на фізу, бо навіщо пахати в залі, коли є костюм з гелем в потрібних місцях. І той факт, що ніхто не признав патлатому короля Атлантиди, дає братанам можливість вільно пересуватись. Десь по дорозі запливають в барбершоп, щоб привести Орма в порядок і заодно перевдягтись, де Артур знімає з себе імбовий невидимий костюм, який міг би ще знадобитись, і не беруть ніякої зброї, навіть свої виделки. Далі братани припливають в підводну тортугу, де всім завідує один окунь. І знаючи, що перед ним два підводних супера, які вдвох можуть всім рознести кабіни і не вспітніти, починає їм хамити, За що вже через секунду приміряє на себе шолом, в який аквамінералі подає повітря, від чого окунь одразу видає всю інформацію.
Є вулкан, зветься диявольський глиб.
І до вулкану карасі допливають на своїй вбудованій жопній тязі, і летіли так, бо вирішили позмагатися, хто перший, в результаті чого обидва прибули на острів без сил. Це коли острів міг бути під охороною армії залізних. Але Біба і Боба фартові пацани, а тому охорони немає. І коли тут треба думати, як вгамувати черниша і в процесі самому не подохнути, Артур думає лише про те, як пожерти і півасіка навернути.
Про великий жирний чізбургер і пляшку Гіннеса.
Далі вже Орм вимикає розум і жре таргана, не розуміючи, що його розводять. І те, що півроку піч інтенсивно коптила, не слабо так вплинуло на флору і фауну, а саме в десятки разів збільшило місцевих звіряток.
Тікай, сука! Тікай!
І коли вже немає куди бігти і треба стрибати,
Ти здурів? Буде боляче!
а стрибати з літака без парашута тобі боляче не було?
Боляче!
А, ну звісно, тож ти пантувався перед руденькою. І щоб не було боляче, вирішує своєю тушкою двинути пам'ятник, що на диво спрацьовує. На базі із-за простракованої тушонки Кейну довелось швидко відлучитись, не замкнувши кімнату з тризубом, чим одразу користується Док, який передумав травити планету, і щоб дізнатися, чому вони все це роблять, вирішує через тризуб подивитися заборонене відео. Та ні, не це, а про звільнення короля Ліча. Але перегляд перериває Кейн і чемно просить Дока не чіпати його чорну штуку. Далі братани заходять на базу як до себе додому, бо вхід охороняє лише два придурка. Це коли на острові щурі розміром з автобус, а в них навіть паркану немає. Так же легко захоплюють головну рубку, куди вже прибіг здаватися Док, який одразу починає зливати манту, але його на півслові обриває вибух, при якому він навіть виживає. Далі йде розминка перед босом цього рівня, де наших пацанів розігріває мега-кальмар, і коли патлатому кажуть не махати оріхалком, бо він може вибухнути, той просто рже.
Ця штука вибухає? Так! Прикольно!
І коли китаяночку заспокоїли, з'являється бос. Тут же першим, недоцінивши ворога, відігрібає Орм. А далі одразу обидва. І якраз на такий випадок треба було залишатися в імбовому костюмі і взяти з собою виделки, а не вручну махатися з мужиком, який стріляє лазерами. І якби не Лунгред, який почав обстріл острову, то братанів вже пустили б на кебаб. Артур знову як баран переслідує Кейна по прямій, знаючи про звукову пушку, під яку вже вдруге підставляється.
Тупе ти мудило!
А далі надійно фіксується каменюкою. Це коли в нього є жопна тяга і він мав кулею з-під неї вилетіти. Але, на щастя, з'явилась Мера і врятувала свого патлача. А Кейн вже вдруге спокійно upливає і ніхто його не переслідує, бо війна війною, а перекур за розкладом. І поки всі чилять, Орм розповідає, що задумав Кейн, бо під час махачу взяв його виделку, яка показала йому всю інформацію, згідно з якою, щоб звільнити Саурона, потрібна кров нащадка короля Атлана, який зараз сидить вдома з дідом.
І коли Артур ще вчора дізнався про манту, то не здогадався їх сховати і навіть пару солдатів не лишив, чим і користується Кейн, підрізає діда і забирає малого. І тут би все і закінчилось, якби Кейн хоч би трішки розбирався в людській психології, бо людину, яка напряму каже, що незадоволена тим, що відбувається, мав би взяти під повний контроль, а замість цього Док і далі спокійно гуляє і посилає сигнал в Атлантиду. І поки всі грузяться на човен, Лундгрен роздає зброю, але Орму видає сокиру. Це коли проти них буде ціла армія, і ще один стрілок не завадив би. І коли Кейн для охорони входу в Мордор залишив човен з пушкою, яка вже не раз опускала короля, то в третій раз Артур вирішив не підставлятись і через свій спец-вайфай викликав сотню китів, які з'явились за 3 секунди, і своїм сигналом перевантажили реактор на човні, від чого той самоліквідувався разом з екіпажем. Але військо зелених вже розморозилось і готове привітати атлантійцями. І відбившись від першої хвилі, Лундгрена за ногу хапає кальмар-зомбарь, який за сотні років, поки був заморожений, мріє про дуже близький контакт. Але Дольф не бажає, щоб його продірявили, а тому починає кричати. І з усієї двіжухи тільки Орм його почув, але зробив хитру рожу, мов Лундгрен не дарма йому не довіряв, але через секунду все ж таки його рятує. Док тим часом звільняється, підсунувши Кейну замість дитини бомбу, але недобитий Кейн випробовує на ньому свій шокер і забирає малого. Тут же на крики малого прибігає батьок, щоб дізнатися, що то за покійник образив його синочка. І після короткого махачу вже батька рятує дружина, а потім її рятує Орм, спіймавши тризуб. І зрозумівши, що Орм крутіше за манту, Саурон бере його під контроль. Далі Артур, полетівши по хлібалу, звільняє ліча Сауроновича. І поки король Бурулька розминав кістки після тисячі років сидіння, Артур забрав у брата тризуб і відправив власнику. І поки ліч кайфував від своєї крутізни, Артур по тій же траєкторії кинув вже свою виделку, яка зараз ламає тризуб і хлібала Сауроновича. І як завжди, зі смертю головного мудака автоматично знешкоджується його армія і замок. Кейн падає в прірву, звідки його намагається врятувати Артур. Але Кейн шле його і відправляється на побачення до батька.
Бывайте, ихтиандры хуевы.
І щоб не відправляти Орма до в'язниці, йому придумують легенду, що він помер. А далі Артур, забивши на раду королів, бере і відкриває Атлантиду всьому світу. І на фіналочку.
Аквамен.
А випендрюватися будемо. Тоді я людина-павук.
Я відплата.
Not bad. Now you.
Я Бетмен.
Я Тор, син Одіна. Я є Клаус.
Я володар клітора.
Я доктор Стрендж.
Я Клінт.
Я зоряний лицар. Я є Стів Роджерс.
Я є Грут!
Я, блін, залізна людина.
А якщо вам сподобалось відео, то прошу підписатися на канал і залишити коментар. Всім дякую за перегляд.
Кінець, фінальні титри.